Рубрика «Раньше было лучше». сто сороковий Mercedes V дванадцять. Нам от просто по-людськи приємно, що такі машини в такому стані до нас приїжджають. Всі оці от класичні фішечки сто сорокового тут працюють, де й загалом стан машини ну просто неймовірний. Зважаючи на вік машини, те, що видно, що він був у використанні, тут можливий тільки один варіант. На ньому їздили, але тим не менш за ним доглядали. А догляд за такою машиною коштує, повірте, нічим не дешевше, ніж на новому S-класі. Шестилітровий V дванадцять, клімат-контроль, круїз-контроль, е, дотяжки на дверях, купа всіляких плюшок, але вишенька на тортику, яку не передасть камера, це запах. Його помічають абсолютно всі, хто сідає і підходить до цієї машини в салоні фірмовий мерседесівський запах. Таке враження, що у нього там пробігу тисяч, ну, двісті, що взагалі нічого для такої машини. До нас він заїхав на лайтову діагностику. Нічого неймовірного. І я думаю, що ціна такого екземпляру, ну, десь як двісті двадцять перший в хорошому стані. Питання, а ви б купили такий Мерседес замість двісті двадцять першого? Пишіть коментарі.